Поновлення контролю над українсько-російським кордоном в межах Луганської та Донецької областей. Таке завдання визначив президент України всім силовим структурам. Але прикордонників це стосується в першу чергу. Тому і організація взаємодії між відомствами щодо охорони і оборони кордону покладено на Держприкордонслужбу. Голова прикордонного відомства Микола Литвин, безпосередньо перебуваючи на цій найнапруженішій ділянці кордону в зоні АТО, зустрівся з керівництвом Генерального штабу та Служби безпеки України, а також з командуванням однієї з десантних бригад, що виконує завдання разом з особовим складом тактичного угруповання «Кордон». В ході зустрічі було сплановано, а згодом і ефективно реалізовано низку операцій щодо звуження неконтрольованих ділянок в прикордонних районах. Це дозволило завадити декільком спробам переправлення через кордон з боку Росії зброї, військової техніки та людей. Так, тринадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року в нуль годин сорок п'ять хвилин було виявлено незаконне перетинання державного кордону у межах нефункціонуючого міжнародного пункту пропуску Ізварине колоною автомобільної та бронетанкової техніки в кількості від ста до ста п'ятдесяти одиниць. Артилерією Збройних сил України по колоні був нанесений удар. За його результатами значна кількість техніки та живої сили противника знищені. Проте ситуація на кордоні та взагалі в зоні проведення антитерористичної операції залишається вкрай напруженою. По нашим підрозділам постійно наносяться артилерійські та мінометні удари, в тому числі з території суміжної держави. Вести вогонь у відповідь прикордонники не можуть, оскільки не мають відповідної зброї. Але ворог не залишається непокараним. Адекватну відповідь їм дають армійські підрозділи, які активно взаємодіють з прикордонниками. Варто зазначити, що завдяки вмілим та упереджувальним діям наших підрозділів вдається уникати серйозних втрат серед особового складу та техніки. Свої позитивні результати дає маневрування та інженерне облаштування позицій опорних пунктів, що не дозволяє терористам та їхнім прибічникам обмежувати дії наших військовослужбовців.
Зайшов, шукаєш спочатку бетонні споруди, в них заходиш, підвали, а потім починаєш вокруг пункту пропуску, як сапери відпрацюють, е, очищати територію.
Проти прикордонників розгорнута справжня мінна війна. Терористами заміновано практично все навколо прикордонних блокпостів, а також дороги до пунктів пропуску. Підвезення боєприпасів, харчів, пального теж відбувається з великими труднощами та ризиком. Проте наші хлопці готові стояти до кінця. Реальна щоденна небезпека згуртувала та очистила їх, зробивши справжніми патріотами та бійцями.
Це далеко не перша робоча поїздка голови служби на ділянку застосування сформованого з різнорідних сил та засобів тактичного угруповання «Кордон». Окрім організації служби та планування бойових операцій, не менш важливим для керівника відомства було безпосереднє спілкування з людьми, що прибули на фронтову ділянку кордону. Тим паче, що Микола Литвин вивчав практично всі питання, починаючи від харчування прикордонників, забезпечення їх засобами індивідуального захисту до облаштування бліндажів та траншей. Голова служби сам ночував в одному з таких бліндажів, а на бойовому вертольоті облетів практично всі складні для контролю ділянки прикордонних районів.